Погортала і вихопила шафа.
Є 942, є 471, є 435, є 407. Ні, Антон, я це їсти не буду, тут купа хімії.
А, ну тоді я душ.
I'm gonna taste your love, that dish you're serving up. Gonna tease your sweetness out of every sop. Gonna taste your love, I can't get me enough. I'm gonna eat you, eat you up. Gonna eat you up. Gonna eat you up. Gonna eat you up.
О, мої любі! Заходьте, заходьте, я вас обійму. Ой, яка ж я рада. Валік, одягни штани, діти приїхали. Давай,
Не треба мене вчити, що робити. Здоров.
Захарович.
Привіт, козарлюги. А дайте всіх розцілую.
Ну куди ти? Цибулі наївся і лізеш до дітей.
Я зуби чистив.
В якому році?
Дітки, гарно себе поводьте, не рознісіть квартиру бабусі, дідуся.
Ви теж дивіться там акуратно.
Щоб Міша таки залишився молодшою дитиною.
Я не хочу більше братиків.
Ми почули тебе. Так, ну все, треба йти, а то ми захочемо вас забрати з собою.
І сестричок теж не хочу.
Я тебе почула. Ну все, папа, цілую.
Папа.
О, забула спитати, малі з ночівлею? Так, бачу, що з ночівлею.
Все, цілую, папа.
Антон?
Вау!
Дивись, що я собі купила.
Я побачив твого маленького жіночого помічника. Я думав, я і сам справляюся, але я не проти. Чесно, чесно, для різноманіття. Клас.
Антон, це не те, що ти подумав.
Ага.
Це просто штучка для зняття стресу.
Ну, можна і так сказати.
Антон, це реально штука для зняття стресу.
Да, розкажи, розкажи мені.
Антон, тут є декілька режимів вібрації.
Наташ, я знаю про ці вібрації, мені подобається.
Антон, ти нічого не знаєш. Я тобі зараз покажу, як це працює.
Наташ, давай мені зараз показуй, бо я завівся. Давай.
А так вмикаєш.
Угу.
Воно вібрує.
Так.
Тримаєш в руці.
Угу.
Тримаєш в руці, ну і тримаєш в руці, поки не пройде стрес.
Наташа, трошки не там тримаєш.
Антон, блін! Треба повернути це в магазин, воно не працює. Мене від цієї штуки тільки більше стресу.
Вау! Воно струмом б'ється!
Мене це заспокоює!
Це якась збочинка.
Ух ти!
Всім привіт! Ні для кого не секрет, що головна задача блогера – це розкрутити своє лице і стати відомим. І заробляти на рекламі. Я своє лице успішно розкручую. А спонсорів у мене досі нема. Ау! Спонсори! Ви де? Досить! Я занадто довго чекала з моря погоди. Я зніму собі портфоліо, буду рекламувати усе, що під руку попаде, і покажу потенційним спонсорам силу свого креативу. І почну я з води потічок.
Нарешті я зібрав усі камені.
Ну, взагалі-то не всі. На УЗД видно, що у нирках ще один камінчик. Тому для профілактики раджу пити воду потічок.
Пийте воду, потічок, і нирки будуть ніштячок.
А якщо мого креативу буде недостатньо, то у рекламу завжди можна додати сексуальність. Вода потічок. І нирки будуть ніштячок.
Доця! Привітайся з племінниками.
Боже, як же швидко ти ростеш.
Хлопці, а ну бігом на кухню. Бігом! Це що таке?
Тато, нічого, я просто знімаю відео для потенційного спонсора.
Якого?
Ти неправильно все зрозумів, я не себе продаю. Я продаю свої послуги.
Що? Ми потім з тобою поговоримо.
Блін, треба навчитися формулювати свої думки в стресових ситуаціях. Боже, Сережа, це таке щастя кудись вибратися без дітей. Нема оцих гаджетів, ніхто не ниє, не кричить.
І немає ще трьох ротів, за які теж треба платити.
І ніхто тебе не засуджує, не цокає. Але сьогодні ми можемо робити все, що завгодно.
Мама, а чого ми сюди прийшли? Я хотіла в зоопарк, а я хочу так!
А я хотів в ресторан, а потрапив в зоопарк.
А що ви смієтесь? От буде у вас двоє дітей, я тоді на вас подивлюся.
У нас троє!
Зате до нас хоча б після другої дитини все дійшло.
Додому через аптеку.
Ще котлетки. Хлопці, їжте, їжте давайте. Івасик, мама казала, що ти в школі по оцінках з'їхав. Ну, ти ж вчився раніше нормально. Що у вас там, може, проблеми, якийсь булінг, може?
Та не переживай, у нас нема такого.
Що ти причепилась до хлопця? Булінг, шмулінг. Він зараз в такому віці, йому хочеться дівку за бісектрису потримати.
Інна, доця, сядь, поїж нормально з усіма.
Ні, дякую, я не голодна.
Будеш виходити, ключі не забудь, щоб тебе вітром не знесло від твоїх дієт.
А я теж вже наївся.
І я. І я.
Так, хлопці, не видумуйте мені. Он іще голубці, пиріг в духовці печеться.
Якщо я хоч щось себе запхаю, буде ефект, ніби ментос колу кинула.
Та ти що? А мама казала, що у вас апетит такий, що продуктів не напасешся.
Коли це вона таке казала?
Вчора он дідусю дзвонила.
Ну, бо щось наплутала.
Що? Ха, я через тебе 2 дні з кухні не вилазила. Хай ну хлопці підуть, я тебе посажу на хліб і воду. Або ще краще, будеш їсти те, що Інна.
Бабуся, це вже булінг.
А хто це мені щось таке сказав?
Я б навіть сказав, що це бабулінг.
Хочеш, щоб твій бренд став частиною серіалу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Так. Антон, ти мені казав, що поки мене не було вдома, у тебе з дітьми не було жодних проблем. Але от історія твого пошуку в браузері говорить про інше. Діти постійно плачуть. Що робити?
Але я зібрався і з усім впорався.
Угу. Як відтерти штору від дитячих какашок?
Давай я просто куплю нові штори, і ти не питаєш, як це сталося.
Угу. Зубна щітка впала в унітаз. Чи можна користуватися? Я сподіваюся, це не моя?
Та ні.
Почервоніння і свербіж під пахвами.
Це я для себе. І цей новий антиперспірант я вже викинув.
Угу. З якого віку діти починають запам'ятовувати матюки, Антон?
Добре. Наташа, отут мій косяк, отут мій. Просто я натрапив в інтернеті на першу статтю, яка говорить, що почервоніння на шкірі свідчить про смертельну хворобу. І трошечки дав волю емоціям, трошечки.
А як зберегти розмір грудей після грудного вигодовування? А це прям важливо, Антон? Ні, ну от якщо вони просто здуються і обвиснуть, це що, кінець світу?
Я такого не шукав.
Ну, а це що таке?
Чекай. 14:32, це якраз перед виходом. Наташ, це ти брала ноутбук.
Антон! Ні, ну у тебе просто ну, завжди якісь виправдання. Я тебе поцілую, Антон.
Я продовжую знімати рекламне портфоліо, щоб зацікавити спонсорів. О Боже, який безлад! І батьки скоро повернуться. Але я знаю, що робити.
Мам! А до нас сьогодні ще Наташа з Антоном приїдуть.
Це просто якийсь капець.
Мама в очікуванні гостей — найкращий миючий засіб. Я пожартувала.
Ну, тоді сама й прибирай. Заодно і ванну помиєш. Так, чисто для сміху.
Упс! Сережа! Це було так кльово! Давай ще!
Що?
Давай ще!
Вибач, в вусі дзвенить, ти просто так кричала. Фу.
Так тому що дітей нема вдома і можна кричати.
Я відкрию! Маргарита Семенівна, забув вас попередити. Вані немає вдома. І він сьогодні не прийде на це ваше репетиторство.
А я знаю. Всі в під'їзді в курсі, що дітей вдома немає. Всі чули, як Оксана дуже рада. І всіх дуже цікавить, коли нарешті діти повернуться. У нас пристойний будинок.
Ви теж чули ці звуки? Це ми з Оксаною з цього приводу дуже обурені. Чесно, у мене, вон, дивіться, холодний піт виступив від такої наглості. Я, якщо чесно, грішним ділом подумав, що це ви з Марком Степановичем.
Боже, Сергію, що ви таке говорите? Ми вже не в тому віці.
Ну, не прибідняйтесь. Я ж бачу, як ви кожного ранку з ним, з цими скандинавськими паличками шуруєте.
Слухай.
Ну, все добре, добре. Ідіть додому, відпочивайте. Я знайду цих бешкетників і обов'язково з ними серйозно поговорю. Все, не переживайте, до побачення.
Побачення.
І гарного вам дня.
Угу.
Заздрісники.
Інна!
Господи, що ти хочеш? Я зайнята.
Це питання життя і смерті. Познайом мене з цією дівчиною, що в тебе відмічено на фото.
З якою?
З білявою такою. Ну, цицьки.
А, Віка. Слухай, а вона не занадто доросла для тебе, ні?
Вік не має значення. Розумієш, якщо...
Ой, слухай, я все розумію, але давай не заважай. Я тебе ні з ким знайомити не збираюсь.
Тобто не познайомиш?
Ні.
Ти про це пошкодуєш.
А, добре.
І, до речі, швидше, ніж ти думаєш.
Фу, блін, Ваня! Що ти їв? Крисьониш!
Щось сталося?
Нічого.
Точно?
Точно.
Просто от раніше ми з тобою навіть 10 хвилин серіалу не могли подивитися. Ну, ти одразу починав до мене залицятися. Ну, а зараз? Ми вже пів серії подивилися, ми з тобою в курсі сюжету.
Наташ, ти коли заводишся, така сексуальна? Чого?
Ні.
Ну чого ні?
Ну, бо я сама тобі про це сказала.
Наташ.
Ну, це не рахується.
Наташ, я реально хочу. М? Наташа, ну, ти зараз дивишся серіал. Ну?
Реально цікаво. Міг би вимкнути телевізор.
Ось, мої дорогенькі, це вам від бабусі по 500 гривень. Тільки не на чіпси сухарики, а щось нормальне купіть.
Та не треба було. Ми тебе і так дуже сильно любимо. Ти найкраща бабуся у світі.
Що там на ті 500 гривень купиш? Нате вам ще по 200. А так.
Бабусю, не плач. Ти найкраща бабуся серед усіх дідусів та бабусь.
Ну все, все. Я не плачу.
Бачила, як треба?
Хлопчики, ось ви де. Онуки мої дорогі. Дідусю пенсія прийшла, бабусі нічого не кажіть. Це не на пиво, а на чіпси, сухарики.
Та не треба нам ніякі гроші. Ми і так тебе дуже-дуже сильно любимо. Ти найкращий дідусь у світі.
Яких гарних дітей виховали. Треба терміново піти і випити за ваше здоров'я.
А як?
Коротше, спочатку береш, а потім кажеш, що не треба.
Всім привіт! Сьогодні я хочу довести потенційним спонсорам, що я можу робити круту рекламу. Я погуглила і дізналася, що фармацевтичні компанії капець які багаті. А в них купа товарів, які треба прорекламувати. Тож, це аптечка моїх батьків. Дістаю перше, що попадеться, і роблю круту рекламу. Проносне! Друге, що попадеться. Мазь від геморою. Бог любить трійцю. Протидіарейний засіб. Мої батьки взагалі пробували шукати собі проблеми на інше місце. Сечогінне, від глистів, маку, фу. Ой, блін. Фу. Презерватив? Мої батьки досі цим займаються.
Фу, яка гидота.
Ай!
Ай,
Та перестань, що ви робите? Пішли геть звідси. Крисьониші.
Хіба реклама може бути краще?
Отримав.
Користуйтесь.
На!
Постійно.
Ай!
Всі ці таблеточки відправляються в унітаз. От вам.
Нафіг мені такі спонсори не треба.
Я просто ще загуглила і дізналася, що фармацевтичні компанії – це справжні корпорації зла.
Вони роблять досліди на бідолашних тваринках.
Тому я відмовляюсь від цієї хімії і вам не раджу.
Кому вона взагалі здалась?
Доця, мамі погано, тиск піднявся. Де наша аптечка, не брала?
Ні.
І тут перебор. Блін, Антон! От якби ми не купили пристрій для вимірювання нітратів, це все могло потрапити у наших дітей через молоко.
Ну, не хотілося б, Наташ. Може, візьмемо кокос, а?
Антон, я не буду брати кота в мішку. Ну, або у тебе з собою є дриль.
Добре, візьму щось більш втикабельне.
Та що ви робите, боляче? Боже, я перепрошую. У вас, до речі, нітрати підвищені.
Які ще нітрати?
Антон! Йду, йду, йду.
У мене замовили рекламу! Написали з салону краси. Хочуть, щоб я у них закачала 5 мл філлеру у губи і показала це підписникам.
А це не за дофіга?
Цікаво, як це виглядає? Я погуглила, і воно десь так має приблизно виглядати. Щось якось перебор, ні?
Так ще гірше. Виглядає, ніби у мене мозок викачали і в губи закачали. Треба відмовлятись.
Ти що, геть здуріла? У мене рибацькі човни то менше надути. Це ж якщо такі губиська на морозі тріснуть, голова репне.
Коротше, батьки вирішили, що поки мені не підвернеться щось адекватне, то моїм спонсором буде тато. Але він хоче мати з цього користь. Отак от.
Сережа.
Що знов?
Ну, поки діти у батьків, треба користуватись моментом.
Ну, дивись, ще один раз, і ми з тобою виконаємо місячну норму. А зараз тільки 7 число.
Сереж. Тільки, Сереж, чекай, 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 чекай. Мені треба в ванну кімнату. На хвилинку.
Давай. Давай. Приходь, я тебе здивую.
You are my destiny. You're the one.
And you mean the world to me. You're the sun, you're the moon, you're everything. To be with you is all I really need.
Сережа. Сереж. Сереж! Фу! Здивував так здивував.
І куди ти зібралась?
Я цей. Мені треба спуститися під під'їзд. Мене там друг чекає. У нього завтра екзамен. Принесу йому конспект з політології.
Така тяга до знань. Ну і взаємовиручка дуже похвальна. Я думаю, дідусю сподобається, коли він про це дізнається.
Що ти хочеш?
Я хочу, щоб ти познайомила мене зі своєю подружкою Вікою.
Господи, ти вже задовбав з цією Вікою. На що вона тобі треба?
Політологію будемо з нею вчити.
Гаразд, завтра вже. Іди спати.
А я хочу твою футболку з групою Сідісі.
А я хочу твою корупційну фігурку по зоряних війнах.
Красюниші.
А я хочу, щоб всі лягли спати бігом.
А тато, ти куди?
А я піду під під'їздом, проведу лекцію з політології. Ви вже проходили репресії? Ні? От і чудово.
Ну, розкажіть, як провели час з бабусею і дідусем?
Та все норм.
Інформативно. Сережа, там, якщо що, є ще м'ясо. Будеш?
Потім доїм.
Та коли ви вже нажеретесь, а? Ти ще народного депутата знайшла віллу в Іспанії. А пенсіонери, які по 30 років відбатрачили, нема за що ліки купити. А ці мордовороти тільки гребуть і гребуть.
Спілкування з дідусем не пройшло безслідно.
Прогнозують, що яйця виростуть у ціні на 30%.
Хай Бог боронить свят, свят, свят.
І бабусина рука тут відчувається. Ваня! Ти чого?
Ну, дідусь виграв 2-1.
I'm gonna taste your love, that dish you're serving up. Gonna tease your sweetness out of every song. Gonna taste your love, I can't get me enough. I'm gonna E-A-T you, eat you up, E-A-T you.